Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Я хочу розглянути таке питання, і ви питаєте, і мені би хотілося б розглянути на двох колодах. Таро Манара ми подивимось саме психологічну вашу характеристику, а на оракулі Ленорман подивимось такі питання, які я хочу розкрити. Це про який у вас є життєвий досвід, і що ви повинні зрозуміти, взяти з цього досвіду, який е, такий, знаєте, що мав би чи мала би зрозуміти через той чи інший досвід, який, який ви зараз загадаєте. А я постараюсь вам відповісти на ваше запитання. Подумайте про свій досвід, який, можливо, вас тригерить, вам більше фонить. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми зараз подивимось спочатку на Таро Манара ваш психологічний, саме а, вашу психологічну характеристику, а потім ми вже подивимось саме питання, які я підняла. І на дні колоді я бачу карту смерть. Це вже говориться, що у вас або ви проходите глибинну трансформацію, або це ваша природа, або ви пройшли, або ви постійно її проходите трансформацію. І ви не просто змінюєтесь зараз, ви таке враження, у вас щось вмерло внутрішньо, так? І зовнішньо, можливо, і щось перероджується. Тобто ви можете навіть порівняти себе зараз і, наприклад, раніше, і це будуть дві різні людини. І це відбувається не раз у вас у житті. Це після вас, так би мовити, залишається порожнеча старого і ґрунт для нового. А також можу сказати, що ви можете бути людиною, яка запускає ці трансформаційні, трансформаційні процеси, які пов'язані з іншими людьми, які входять в ваше життя. І так, ваша психологічна характеристика. Двійка повітря, шестірка повітря, диявол, правосуддя. Дивіться, які старші аркани, і тут ще смерть, так? Щоб сказати коротко і не розповідати вам по кожному аркану, до речі, якщо вам так, ви напишіть, будь ласка, вам як подобається, коли я на частини розбиваю і розповідаю по кожному аркану, чи вам більше, знаєте, зміст, ну, наприклад, Коротко і по суті. Якщо коротко, то ви людина глибока, ви глибока натура, до речі, і ви схильні до прив'язок, а також, я можу сказати, не тільки прив'язок. Це дьявол нам говорить про вашу тінь, про ваші тіньові аспекти. Ви самі володієте внутрішньою харизмою. Ви можете запалювати стосунки, які, а, можливо, потім вас пригничують, але водночас дають відчуття життя по-новому. Також ви можете бути, до речі, непоганим психологом, людина, яка бачить інших людей. Дьявол, він розкриває і тіньові аспекти наших особистостей. Ми не можемо бути всі білі пухнасті. Розумієте, тенденція до емоційних залежностей є, але також дьявол нам підсвічує наші тіньові аспекти, які говорять про те, що ви можете настільки бути внутрішньо притягательною людиною, яка просто інше притягує. Цей магнетизм ваш може притягувати інших людей. Тобто, але водночас от ви шукаєте істину, чистоту по правосуддю, да, часто проходите кризи, які очищують вас і змушують рости. Ви так, таке враження вчитесь балансувати між тінню і світом, тобто балансування між правдою, так, і а, тінню. Так, ви можете бачити навіть. А це два аркана, які дуже класно підсвічують нам про те, що як і можна во благо сказати не зовсім правду, так, не завжди. І це ви можете перетворити в правду. А також вам особисто дуже важливо знати правду. І ви можете відчувати і бачити людей навіть наскрізь. Не дивлячись на те, що ви людина, яка може заходити і ходити на межі. І так, життєвий досвід, оракул Ленорман, який ви загадали життєвий ваш досвід. І так, лисиця, сонце і скеля. Дивіться, я буду розповідати по такому, знаєте, зміст, суть, так би мовити. Так? А якщо вам потрібно, щоб я розбивала по частинам, і розповідала кожен аркан, то ви напишіть, тоді ми будемо розглядати цю, цю ситуацію. Ваш життєвий шлях – це шлях виживання. Це, по-перше, очищення і просвітлення. Так? Ви а, навчилися відрізняти істину від, а, хочеться так сказати, масок або мороків. <laughs> Так? А, ви відновлюєте свою силу після якихось а, таких руйнувань, а, подій, які вас руйнували. І так, що а, ви, а, що ви мали або мав би зрозуміти через цей досвід? Древа, вежа, сови і карта міст на дні колоди. Дивіться, цей досвід а, це ваш шлях дозріла душі. Таким чином, ваша душа зростає і вона досвідчується, яка вміє розпізнавати тінь, так, але не замикатися в ній. Ви мали б зрозуміти, що сила не в емоційному злитті своїх емоцій, тобто, так, а внутрішній, внутрішньому стриманні. Самотність не ворог, а регресор. Справжня близькість можлива лише після того, як ви самі в собі є домом. Щоб ви а, розуміли, а, знаєте, не завжди, коли нам дають якісь іспити, коли нас залишають в якомусь такому стані на самоті, це не завжди є погано. Це вам може даватися час, по-перше, від вас прибирають тих людей, які вас просто знищували в тому чи іншому сенсі. Або це стосується того, що вам потрібно розібратися з собою, і саме цей час для регресу і розуміння себе, і навіть знайомства з тіньовими а, сторонами, <laughs> сенсом в житті та інше. Отакий от коротенький розклад. Якщо вам, вас зацікавило, пишіть. І як вам ліпше цю інформацію на такі теми підносити, більше розповідати в контексті, розбирати кожний аркан і вам розповідати, чи от, ну, більш змістово, щоб не розтягувати цей процес на частини. Дякую за перегляд. Пишіть, я буду, буду дуже уважно читати ваші коментарі і до зустрічі!